Ну, ви знаєте, що у нас в Україні в кінці лютого ми зазвичай боремося за Україну, відстоюємо як державність, так і демократію. Цього року мало того, що відбуваються перемовини з нашим агресором про Україну без України, що в принципі було нонсенсом всі ці роки, але крім того ми маємо проблеми на внутрішній арені. Відбувається незаконний, тому що проти громадянина України, який перебуває в Україні, не можна ввести санкції, і безглуздий тиск на п'ятого президента України, лідера опозиції Петра Порошенка. Проти нього, як я вже сказала, незаконно ер ен бе о ввело санкції. Але це удар скоріше не по Петру Олексійовичу, а по нашому зе ес у. Це постріл влади вже навіть не в ногу собі. Тому що ми всі знаємо, що велику частину роботи Міністерства оборони закриває Петро Олексійович. Величезні кошти Петро Олексійович витрачає саме на армію. І блокування його рахунків через ці санкції – це удар по наших зе ес у, по наших захисниках, які нас захищають. Хто з президентської команди, чи «Слуг народу», чи, я знаю, візьме на себе зараз цей тягар, тобто закривати ті дірки, які закривав Петро Олексійович, я не знаю. Але ми маємо це зупинити і дати можливість Петру Олексійовичу надалі спонсувати нашу армію. Саме тому я зараз в офісі Європейської солідарності в Полтаві, що знаходиться на вулиці Пилипа Орлика, двадцять вісім, і також ставлю свій підпис за зняття санкцій з п'ятого президента України, громадянина України Петра Порошенка. І, друзі, закликаю вас теж це зробити. До неділі, будь ласка, проходьте на Пилипа Орлика, двадцять вісім і давайте захистимо демократію, захистимо можливість Петра Олексійовича спонсувати наші Збройні Сили. Дякую.